От коли він стає вже таким молодим парубком, його оця думка про те, що він хоче побачити світ, вона його не полишає. І він випрошується у свого батька відпустити, власне, його в світ. Та, а дивіться, на той момент е, в сільських родинах, ну, дівчину відпускали, так, коли вона виходила заміж, тому що дівчина – це зайвий род, так, і тому від неї намагалися позбутися, так, віддати в іншу родину чоловіка. А от хлопці, навпаки, хлопець – це робочі руки, так, це той, хто е, буде обробляти землю і так далі, тому, ну, хлопців так не сильно і відпускали. От, власне, Юхим Фесенко випрошується все ж таки у батька, і він його відпускає. Причому єдина пора року, коли це взагалі було можливо, це була зима, тому що е, старий врожай вже зібраний, а новий ще не садиться. Так? І от якраз десь там лютий місяць – це саме той час, коли можна було відпустити цього хлопця. І от я вам показала карту, так? Оскільки він був з дуже бідної родини, то цей шлях, спочатку він пішов, буквально пішов до Києва пішки, він подолав от, власне, таким чином, і за його спогадами в нього були обморожені ноги, кінцівки, так, і, власне, ну, це було дуже важко, так, от уявіть собі, скільки днів тривав цей, цей шлях. І далі він трошки попрацював у Києві і навіть а, заробив якусь копійчину і хотів поїхати додому, щоб, ну, привезти ці гроші батькам, але сталося так, що в нього в дорозі їх вкрали. Ну і, власне, додому він так і не потрапив, і він вирішив поїхати. От, до речі, я не знаю, чи він так само пішки, чи все ж таки вже на чомусь їхав до іншого міста, де можна було заробити. І, власне, цим містом, як я думаю, що ви вже здогадалися, була Одеса.